Впровадження нової української школи СТЕМ-технологій та основ захисту країни. Освітяни з усієї області зібралися на форум про розвиток якісної освіти. Захід включав теоретичну та презентаційну частину, де педагоги могли дізнатися, які інструменти можуть осучаснити школу і зробити навчання цікавішим.
Електрика, магнетизм, молекулярна фізика. Далі от там лабораторна робота, визначення довжини, визначення коефіцієнта поверхневого натягу рідини. То можна заляти воду, спирт, олію.
В одному з кабінетів Черкаського регіонального центру підвищення кваліфікації розгорнули виставку навчально-практичних матеріалів. Все, що зібрали тут, дозволить сформувати тематичні СТЕМ-класи з фізики та математики.
Електрика і магнетизм комплект. Ось такий. Да? Він складається з трьох таких ящиків. В цьому ящику знаходяться отакі елементи, з яких можна скласти лабораторні роботи з електрики курсу загальноосвітньої школи 7-11 клас. Перед вами ось, будь ласка, одна з лабораторних робіт – регулювання сили струму реостатом. От я регулюю силу струму, от у вас амперметр, вольтметр.
На цій локації демонструють, як змінюється якість зору, який вигляд має кубічний метр. Також можна спробувати визначити коефіцієнт поверхневого натягу з точністю до сотих. В іншому кабінеті розгорнули клас робототехніки. У ньому діти зможуть сконструювати авторські розробки та брати участь у тематичних конкурсах і змаганнях на всеукраїнському рівні.
Ми трішки масштабуємо зараз і всеукраїнські змагання, тобто всеукраїнську олімпіаду з робототехніки. І наш курс є унікальний, тому що ми додаємо в шкільний процес, тобто в шкільний навчальний процес, елементи штучного інтелекту. Діти вчаться створювати ось ці класи, бази, так? Навчати машину розпізнавати відповідно обличчя, розпізнавати QR, бар, штрих-коди, розпізнавати різні знаки.
Поряд клас безпеки, де пояснюють, як виникає пожежа та що робити, якщо вона сталася. Для цього розробили спеціальний макет, ідею якого підгледіли за кордоном.
Макет будиночка, який показує пожежну безпеку. Діти вчаться, що відбувається в двохповерховому, можна замовляти одноповерховий будинок. І потім діти вже розуміють, як рухатися треба, звідки дим йде. І це було індивідуальне замовлення школи, яка приїхала у нас з закордонної виставки і казала, у нас такого виробництва немає, будь ласка, зробіть.
Замовляють тут і експонати для класу безпеки і захисту України. Ось, наприклад, коробка цукерок, у якій насправді може знаходитися вибухівка, або ж...
Це щось цікаве, воно лежить, але це, якщо ви відкриваєте його, то це вже вибух. І так діти у нас привчаються просто для того, щоб відчували вони постійну відповідальність, а також безпеку.
Окремо розповіли учасникам заходу і про програмне забезпечення, яке дозволить позбавитися паперової роботи. Додаток «Мрія», розроблений за підтримки Міністерства трансформації, на стадії випробувань, але в Україні вже є школи, які планують перейти на цю програму.
Це є перший державний освітній додаток, який буде давати можливість прослідковувати інтеграцію учня і дивитися, як відбувається процес успішності учня, дивитися цілі, направленість, наприклад, які сильні та слабкі долі Виходить розвитку учня для батьків і так далі. Тобто є фокусні предмети, де вибирає батько, який хоче слідкувати, а система буде підказувати, в чому, наприклад, дитина більш розвивається.
Додаток дозволяє не копіювати, а переносити дані учня у разі переходу до іншої школи. Це позбавляє плутанини. В управлінні освіти області кажуть, все, що представлено на освітньому форумі, можна придбати за рахунок державних субвенцій. Тут працює принцип «свій до свого по своє».
Один з аспектів сьогоднішньої конференції є те, що ми презентуємо це новітнє обладнання виробників, в тому числі і українські. Воно зараз втілюється, є освітня субвенція на нову українську школу, тобто є можливість купити це обладнання. Ми відстоюємо незалежність держави, а незалежність держави – це не те, що ми прийняли у спадок від батьків, а це те, що ми маємо передати нашим дітям.
Цей захід завершив марафон форумів для освітян, розповідає ректорка Інституту післядипломної освіти. Він зібрав понад 250 учасників з усієї області.
Основною темою і метою цього це, зрозуміло, безпекові умови і створення їх, але крім того, ще і якість освіти. У нас сьогодні є можливість побачити ті новітні технології і знахідки, які можна придбати для навчального закладу і використовувати їх в організації навчального процесу.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».